Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Простір для в'язання. Довгенько мене не було, але буду поступово повертатися і знімати для вас нові цікаві відео. Сьогодні в цьому відео я покажу вам свою готову роботу, покажу невеличке замовлення пряжі, тому що вже час готуватися до осені, в'язати теплі речі, джемпера, светри, шкарпетки, можливо, хтось з вас в'яже. Якщо ви в'яжете шкарпетки, ставте плюсики в коментарях під цим відео, щоб я бачила, що ви є, і мені потрібно також повертатися до в'язання шкарпеток, і що вам буде цікаво спостерігати. Ну і трішечки розповім, <laughs> де я пропадала, чому не знімала. Це не виходить так, що я не знімала, значить, і не в'язала, і зовсім до в'язання не мала ніякого відношення весь цей час. Це не так. <laughs> Я була зайнята саме темою в'язання. Так, давайте по порядку. Я показую вам готову роботу. Вирішила показати два топи. Рожевий я в'язала десь приблизно рік тому, можливо, трішки більше. А це я в'язала для себе, а ось такий бежевий це вже я в'язала для Діани, для своєї старшої доньки на вік 13 років. І він в'язався в рамках мого курсу Реглан Погон. Вже перший потік завершив навчання. Зараз навчання проходить другий потік учнів, і я також відкрила набір на третій потік. Він стартує, якщо я точно пам'ятаю, 28 серпня. Тобто, вибачте, серпня, вересня, в мене ще серпень, в мене ще літо, ще не осінь. 28 вересня стартує третій потік, тому якщо ви хочете навчатися в мене, я вас чекаю на моєму курсі. Якщо хочете почитати, побачити відгуки з першого потоку, то підписуйтеся на мене в Instagram. Я зберігала всі відгуки, зворотній зв'язок мені учні надсилали, і ви можете впевнитися, що отримаєте хороші знання, пройшовши цей курс Реглан Погону. Ну і повертаємося до самих виробів. Вони, в принципі, однакові, а тільки відрізняється обробка. В першому виробі я обв'язувала гачком, А тут мені захотілося просто зв'язати резинку 1 на 1. І закриття, яке ви знаєте, я показувала на своєму каналі на Ютубі в шорцах, де дуже ліниве виходить закриття і вийде <laughs> практично в кожного, хто хоче навчитися чомусь новому. Росток зв'язаний, перша лінія прибавок, друга лінія прибавок і підрізи я вив'язувала за рахунок прибавок, тобто не набирала за допомогою накидів петлі на підрізи, а вив'язувала, коли в'язала перед і спинку. Ці дві речі зв'язані ось із такої пряжі YarnArt Elegance, 88% бавовна, 12% металік, 50 грам вага моточку і метраж 130 метрів. Пряжа достатньо економна, зараз я вам не скажу, скільки пішло на другий виріб грамів, не хочу брати ваги, але десь 200, можливо, 150, ось щось так, тобто економна. І в мене є ця пряжа, вона мені подобається. І ще раз хочу показати, щоб не було питань. Мене <laughs> ніяк не покидає коментар, коли писали, що ця пряжа 100% косить при круговому в'язанні. Показую вам ряди всі рівні в одному направленні, вертикальному, немає діагоналі, це ви можете самі все бачити. Чому так вийшло цієї людини, що писала мені цей коментар, і вона намагалася мене переконати в зворотньому? Не знаю чому, можливо, якось там захват петлі був інший, не такий, як у всіх, тому що були коментарі, що пряжа дійсно класна, нічого не косить. Більшість написали, лише ось тільки один коментар мені не дає покою. І виходить, що вам показую ось так, як все виглядає, як воно є. Чесно, я поспішала, тому петлі вони не такі рівні, як би мені хотілося. Потрібно було швидко в'язати, щоб дівчатам на курсі дати якомога скоріше матеріал. І понизу у мене обробка – це горизонтальна коса і резинка 1 на 1, трішки зовсім її прив'язала. Закриття знову ж голкою, саме ліниве, яке є закриття голкою. Взагалі без проблем можна закривати. Так що є така краса, такий невеличкий family look виходить, і ось другий виріб. Тут я в'язала, мені здається, спиці брала більше, ніж номер 4, тому що другий виріб я в'язала саме на четвірці. А тут, можливо, навіть 4,5, тому що полотно воно таке більш приємне.
М'якіше на дотик виходить. Ну, а тут прям <laughs> дубленне трішечки, ну нічого. На осінь самий раз. Не буде холодно. Так, все, по пряжі вам сказала, і хочу, щоб ви побачили, що етикетки змінюються в цієї пряжі. Я буду в'язати ще з неї, планую в цьому місяці, в вересні, в'язати топ знову для себе, але буде друге поєднання. Пам'ятаєте, вам показувала, напевно, в останньому відео свій топ, який я зв'язала в чорно-бежевому кольорах і з сіткою по спині. Мені він дуже подобається, я хочу відзняти майстер-клас. Майстер-клас буде платний, тому що на каналі ніхто не побажав безкоштовний мати. Буде платний, тому що виріб дійсно класний. Він стильно виглядає, ідеально сидить і, звичайно, я ж розповім, дам всі розрахунки, як зв'язати на будь-який розмір. І в мене буде ось таке поєднання або ось таке. І, можливо, я взагалі планую попереду зробити карман і вишивку. Ось мені так хочеться. Вийде, не вийде, звичайно, ви все побачите на каналі. Я буду намагатися знімати, робити такі звіти по своєму в'язанню, щоб ви не забували, не хвилювалися за мене, тому що був коментар, що де я пропала, що не потрібно так робити. Такий для нас тяжкий час. Але якщо в мене щось буде, якщо в мене щось станеться і в мене буде змога вам повідомити, то я обов'язково це зроблю. А якщо я не знімаю, значить в мене вдосталь роботи і на зйомку для каналу зовсім немає часу. Так, все, по готовій роботі у мене, в принципі, більше нічого сказати. Краса зв'язалася, ниточка самодостатня, тому якісь візерунки вив'язувати я не бачу сенсу. І далі я хочу з вами <laughs> трішки поговорити про те, що вже час, вже прийшов час готуватися до осені, вже потрібно закуповуватися пряжею. І я, в принципі, це й зробила. Я замовила собі ниточку, дуже давно хотіла із неї пов'язати, і ось нарешті. Так, я покажу вам цю красу. Це просто щось неймовірне. Вибачаюся за шуми, у мене мікрофон, але, можливо, буде вам не дуже приємно, вибачаюся. Гляньте, яка краса. Ви подивіться на цей колір. Я давно на нього дивилася, давно хотіла виріб саме в помаранчевому кольорі. Ось гляньте, який він гарний. Бачите? Це ниточка Газал Baby Alpaca 50 грам 160 метрів. Колір у мене йде 46 208.
І склад у нас виходить королівський, скажу так, 45% мериносова шерсть, Fine Superwash, 55% Baby Alpaca. 100% натуральний склад. Гляньте, яка це краса. Ниточку я замовляла на сайті Вязанка, або ще є сайт Моя пряжа. Я посилання на цей магазин вам залишу під відео. Напевно, я вже в цьому магазинчику замовляю років так 3, а то, можливо, і більше. Мені все подобається, мені подобається і швидка відправка мого замовлення, і практично вся пряжа є в наявності. Взагалі супер. Я намагаюся замовляти пряжу з запасом, а вони продають в більшості випадків артикули упаковками, і на цьому можна економити дуже добре, тому що упаковками виходить дешевше. Хочу звернути вашу увагу, що в упаковці цієї пряжі йде 5 моточків, тому що коли я відкрила посилочку, я думала, мене вже на пошті обманули і десь вже <laughs> щось витягнули. Я зайшла швиденько. А чому я ще так подумала? Тому що пакет нової пошти, знаєте, так, що вони відправляють в коробках, а бувають в пакетах. Нова пошта пакує. І пакет був заклеєний стрічкою коричневою, тобто це не притаманно пакуванню на новій пошті. І в мене така була здогадка, що, напевно, щось десь. А ще коли я відкрила, побачила всього-навсього 5 моточків, глянула, що 50 грамів, трішки так була здивована, а потім зайшла на сайт Вязанка і подивилася, що так, дійсно, в упаковці йде 5 моточків. Ось п'ятий, я все пам'ятаю, хотіла вам ще показати новий процес, не змогла втриматися, щоб не почати в'язати. Ось така краса зараз на моїх спицях. Гляньте, як рівненько лягають петлі, як гарно виглядає пряжа, а насамперед цей колір дуже гарний, такий осінній. Можна ще додати коричневого і зв'язати джемпер або жилет лисичку в такому поєднанні. Тобто буде візуально нагадувати щось лісове, якогось лісового звірятка. Можливо, це буде білка, але мені більш таке поєднання нагадує лисичку, тому класно. А це буде жилет. Так, я буду в'язати жилетку для себе. У мене є певна ідея, я вчора гуляла на просторах Pinterest.
Надихалася всією красою. Зараз згадую, що в мене ще є візерунок. Потрібно лише його знайти, щоб вам показати. Тому що я планую цей візерунок пускати на цю жилетку. Так, зараз, якщо знайду, в мене тут, повірте мені на слово, хаос. Хаос. Не доктор Хаус. Так, зараз. Добре, що петлічка і все добре чутно. Так, все, знайшла в другому місці. Ось такий візерунок я на днях в'язала, але планувала процес з іншої пряжі, саме ось із цієї. А коли мені <laughs> прийшов помаранчий, я, звичайно, не можу втриматися, щоб не в'язати саме з артикулу Газал. Ось такий візерунок я планую пускати по жилетці, а там як вже вийде. Звичайно, мені б хотілося більш базовий варіант, без якихось візерунків, щоб краса була в обробці виробу. Але я ще розумію те, що це буде нудно для моїх глядачів, для вас на Ютубі і в Інстаграмі, тому потрібно щось в'язати більш цікаве. Так що я поки що думаю, звичайно, коли я замовляла цю пряжу, я думала, що буду в'язати джемпер. Ну, а коли прийшло, вже побачила 5 моточків, то розумію, на джемпер мені не вистачить, а на жилетку можливо. Так що буде жилетка. Хочу якомога скоріше її зв'язати, якщо сподобається багатьом такий виріб, коли вже побачите готову роботу, то тоді, можливо, буде ще й майстер-клас. Ось, що я гадаю. Це не все замовлення в магазині Вязанка. Зараз покажу вам ще. Я витягати не буду з упаковки, хай буде так, тому що з цією ниточкою ви знайомі. Це Alize Superwash Comfort Socks. Моток має 100 грамів, метраж 420 метрів, 75% вовна, 25% поліамід. Це шкарпеткова пряжа, але з неї в'яжуть не лише шкарпетки, можна в'язати якісь аксесуари, можна в'язати ті ж самі джемпера, светри, якщо у вас не дуже ніжна шкіра і вам не буде колоти, тому що ниточка вона тепла, тим паче 75% вовни, може поколювати трішки. Але якщо ви маєте добру нитку і вона колюча для вас, моя рекомендація – це в'язати вироби оверсайз, щоб вони не щільно прилягали до вашого тіла, і тоді вам буде більш комфортно носити такі вироби із пряжі, яка має таку особливість.
Так, ціла упаковочка 5 моточків по 100 грамів. Якщо ви бажаєте вже почати готуватися до осені, нагадую вам, що посилання на магазин я залишаю в описі під відео. Переходьте за посиланням і обирайте собі пряжу для ваших нових проєктів. Так, напевно, я все так показала. Є один процес, але я від нього так замирилася, можна назвати саме таким словом. І я сьогодні не хочу про нього говорити, можливо, трішки пізніше, взагалі хочу його перев'язувати, але там теж є певна історія, чому я його в'язала. Так що, можливо, я пізніше покажу, а можливо тоді, коли буду його вже перев'язувати з іншої пряжі. А чому в мене не було? Давайте почнемо з цього, тому що в мене дуже було багато в'язальної роботи. Це запуск курсу «Реглан Погон», дуже багато часу в мене пішло на нього. Я багато думала, як краще знімати, як краще давати інформацію. Звичайно, це запис відеоуроків, що теж потребує часу. Але саме складне – це все обдумати, щоб всім все було зрозуміло. Я це зробила. І чим я ще займалася, це фарбуванням пряжі. Я покажу вам ось цю красу. Цю пряжу фарбувала я сама, власноруч. Я не планувала, чесно вам, фарбувати пряжу в цьому році. Я взагалі думала <laughs> запустити курс по фарбуванню, навчити інших, але вийшло так, що пішли замовлення. І пішли замовлення таким чином, що я навіть не можу нафарбувати пряжу в наявності, щоб вона була. Все чітко по замовленням, тому що я не встигаю. Ось тільки такий колір є в наявності 200 грамів. Більше нічого. І це так, тому що я фарбувала, виконувала одне замовлення, і так в мене трішки було часу на те, щоб пофарбувати в наявності, і я дуже хотіла вже пофарбувати нарешті цю ниточку, тому що вона королівська, склад неймовірно класний. Це 80% кардний меринос і 20% кашемір. Щось божественне, чесно. Якщо в мене її не куплять, тобто я зараз тримаюся, якщо в мене її не куплять, я обов'язково щось зв'яжу для себе. Можна зв'язати гарний аксесуар, можна зв'язати навіть джемпер.
Так, ось чим, в принципі, я займалася цей всей час, що мене не було. Я готувала курс і я фарбувала пряжу. Ну і, звичайно, вела Instagram. Тому, дорогі мої, якщо ви ще не підписані на мене в Instagram, рекомендую це зробити. Ви точно нічого не втратите, але будете завжди на зв'язку зі мною. В Інстаграмі я практично кожен день. Буває там один день, можливо, <laughs> в 2 тижні, що я не виходжу на зв'язок, не знімаю нічого. А це бувають такі дні, коли щось трапляється негарне в нашій країні, і в мене просто немає сил. Коли я читаю новини, в мене опускаються руки, і в мене немає сил на ведення соцмереж, і ось я випадаю з них. А так, кожен день, в принципі, я на зв'язку, намагаюся виходити, намагаюся знаходити ці самі сили, тому що потрібно вести соцмережу, потрібно розвивати її, а Instagram зараз я так дуже добре розвиваю. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво зі мною, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. Скоро з вами побачимося. Бережіть себе і всім до зустрічі!